Зона вологих екваторіальних лісів змінюється зоною перемінно вологих лісів. Їх поширення зумовлено наявністю в субекваторіальному поясі посушливого періоду. Величезні території в Африці до 40% зайняті саваною, своєрідним тропічним лісостепом, де трав'яний покрив є основою рослинності. Тут дерева ростуть окремо або групами. Чим триваліший вологий сезон, тим трави вищі. Ґрунти саван більш родючі, ніж ґрунти вологих екваторіальних лісів. У сухий період відбувається накопичення перегною, формуються червоно-бурі ґрунти саван. У дощовий період тут панують соковиті трави й зелені дерева. У сухий період трави вигорають. Листя з дерев опадає, і савана набуває жовто-бурого кольору. У цей час від блискавок часто виникають пожежі. Рослини пристосувалися до тамтешніх умов. Наприклад, кора баобаба – це дивне вогнетривке пристосування проти пожеж. Його довге коріння глибоко проникає в землю, а в товстому стовбурі накопичуються запаси води. У сухій савані ростуть деревоподібні молочаї, алоє з м'ясистим листям тощо. Оскільки у саванах багата трав'яна рослинність, тут водиться велика кількість травоїдних тварин. Поряд з травоїдними мешкають такі хижаки, як лев та гієна. Найвищу швидкість серед хижаків має гепард. У водоймах живуть бегемоти та крокодили. На берегах річок і озер гніздяться численні птахи. Природа саван змінюється під впливом діяльності людини. Для її збереження та захисту тварин від знищення створюють заповідники і національні парки. До відома, вузька перехідна смуга до 400 км від саван до пустелі Сахара.